Якщо ти дивишся це відео, значить ти замислюєшся, чому твій дохід стоїть на місці або росте надто повільно. Ти працюєш, вчишся, розвиваєшся, але гроші не приходять у тому обсязі, який ти хочеш. Чому так? Сьогодні я розповім тобі п'ять головних фінансових блоків, які заважають тобі заробляти більше. Це ті приховані програми в твоїй підсвідомості, які не свідомо, але буквально тримають тебе у фінансовому полоні. Тож, якщо ти хочеш розібратися, чому гроші важко приходять в твоє життя, і хочеш це змінити, тоді додивись це відео до кінця. І так, блок перший – страх великих грошей. Уяви собі, закривши очі, що тобі пропонують заробляти в два-три рази більше. Як тобі? Що ти при цьому будеш відчувати? І, можливо, страх, тривогу. Можливо, у тебе виникають думки, що мені треба в рази більше працювати, в десять разів більше працювати, щоб заробити такі гроші. Тоді це раз показник того, що в тебе цей блок є. Наступним блоком це так звані родові програми або родові фінансові програми. Він складається з того, що тобі казали батьки в дитинстві. Гроші не падають з неба. Всі багатії – шахраї. Потрібно тяжко працювати, щоб заробляти великі гроші. Або, можливо, в роду є програми, точніше досвіди, де через гроші там розкуркулювали, вбивали, або хтось сильно страждав. І, відповідно, ці програми несвідомо будуть впливати на тебе. Блок третій. Ненависть до багатих людей. Якщо ти реагуєш, бачачи успішних багатих людей з заздрістю, осудом, кажеш їм повезло, от, це говорить про те, що ти підсвідомо вважаєш, що всі багатії або жадібні, або несправедливі, або нечесні. І твоя психіка просто не дасть тобі стати таким же. Тому що для тебе вони є всі погані. А якщо ти станеш таким, ти теж станеш поганим. Четвертий блок – це травмівний досвід з фінансами. Можливо, у тебе був досвід, ти заробив якусь суму грошей і в результаті втратив її. Притом втратив, там, вкрали, можливо, втратив бізнес, бо вклав, можливо, ще щось. Тобто будь-який досвід, який для тебе взаємодія з грошима був болючий. І це так само буде призводити до того, що в тебе на рівні мозку буде сприйматися, що гроші або великі гроші – це є біль. І щоб ти не зазнавав болю, психіка буде всіляко не, не пускати гроші в твоє життя.
П'яте – це відсутність дозволу на багатство. Якщо в дитинстві, можливо, ти чув такі слова «не висовуйся», «будь як всі», «не можна бути кращим за інших», чи «будь скромним», це якраз все про те, що твоя психіка взяти, взяла це за правило і, по суті, вона блокує можливості, тому що бути багатшим – це автоматично бути кращим за інших. От ці основні п'ять блоків, які можуть стримувати твій фінансовий ріст. Якщо ти помітив, що щось знайоме у собі, це перший крок до змін, усвідомлення, що є обмеження. Напиши в коментарях, який з цих блоків ти помітив собі. А в наступних відео я дам практики, як це змінити.